Я коротко з вами поділюсь, то що е, у нас буде сьогодні таке служіння трошки скорочене, але насичене, бо ще буде е, велика частина устрою нашого церковного. І е, так цікаво, що недільна глава мені перегукується з тим, е, що мене просить молодь готовиться. У них завтра буде молодіжка, теж наше церковне служіння, де е, у них задали питання таке. Віра і традиції. Яка різниця? І недільна глава називається Вет Ханаан. Ви знаєте, що це зараз іде книга повтореної закону, коли все, що відбувалося, прийшли вони до місця, коли мали вже переходити річку, і Мойсей дає останні настанови, повторює все, що відбулося, нагадує, пригадує, дає настанови, і це дійсно цікаво, це дійсно, знаєте, так хвилююче, і це те, що він передає для наступних поколінь. І багато місць і віршів він говорить про це. Я вам хочу зачитати і поділитися трошки цим. Поділитися тим, що... Ого. <laughs> Що просто відчуйте і зрозумійте, що він їм передає, що він вкладає в ці настанови, що він, про що він думає і про що він піклується, що він хоче їм донести, тому що це важливо. І я думаю про те, що, що ми доносимо зараз нашому молоді, нашому наступному поколінню, дітям, що ми передаємо. Я почав роздумувати про те традиції, які в нас є, як ми їх зберегли, як ми їх переносимо далі, передаємо. Я зачитаю коротко, це четверта глава, з п'ятого по восьмий вірш, я коротенько зачитаю. Зараз. Четверта глава, з п'ятого по восьмий. Ось, навчав я вас заповідей і рішень, як це заповідав мені Господь Бог мій, щоб ви виконували їх точно в землі, до якої прийдете, щоб її зайняти. Пильнуйте ж і виконуйте їх, бо це стане немовби ваша мудрість і ваш розум перед очами народів, які житимуть про всі ці, е, які чутимуть про всі ці установи, щоб вони говорили справді, мовляв, мудрі й розумні люди, оцей великий народ.
Бо ж, не на, бо ж де на світі такий великий народ, що мав би таких близьких до себе богів, як Господь Бог наш, коли тільки закликаємо Його? Де на світі такий великий народ, що мав би такі справедливі установи і рішення, як увесь цей закон, що його я сьогодні даю? Це слова Мойсея, і далі хочу прочитати шосту главу з першого по вісімнадцятий вірш. Попередня глава, йдуть десять заповідей, він знов їх повторює, знов наголошує на них. І шоста глава. Ось заповіді, установи і рішення, що Господь Бог ваш велить навчити вас, щоб ви виконували їх у землі, в яку ви маєте прийти, щоб її зайняти. Щоб ти боявся Господа Бога твого та й пильнував усі настанови, установи і заповіді Його, що показую тобі. Ти сам, і твій син, і син твого сина по всі дні життя твого, щоб довголітніми тобі бути. Слухай же, Ізраїлю, і вважай, щоб ти виконував їх, щоб був щасливий, та щоб розмножувались ви вельми, як обіцяв тобі Господь Бог твоїх отців, на землі, що тече медом та молоком. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоєю і всією силою твоєю. Ось ці слова, що їх я заповідую тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти не кажеш про них своїм синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті, ідучи в дорогу, та лягаючи і устаючи, і прив'яжеш їх на знак собі на руку, та й вони будуть налобником у тебе між очима, і напишеш їх на одвірках дому твого і на твоїх воротях. Як же приведе тебе Господь Бог твій у землю, що про неї клявся батькам твоїм, Аврааму, Ісакові, Якові, що дасть тобі великі та гарні міста, що їх ти навіть не будував, хати сповнені всякого добра, якого ти не нагромадив, викопані та не тобою копанки, виноградники й оливкові гаї, яких ти не садив, та зможеш їсти з них досита, вважай тоді, щоб не забув про Господа, що вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. Господа Бога твого будеш боятися, йому служитимеш, йому і його ім'я, і його ім'ям будеш клястися. Ви не смієте ходити за іншими богами, за богами народів, що навкруги вас, бо Господь, Бог твій, що посеред тебе, ревнивий Бог, щоб не запалав на тебе гнівом Господь Бог твій і не винищив тебе з лиця землі. Не спокушай Господа Бога вашого, як спокушали ви його коло Маси. Дотримуйтесь старанно заповідей Господа Бога вашого, приписів та установ Його, що їх заповідав тобі. Чини те, що праве, і те, що добре перед очима Господа, щоб було тобі добре, та щоб ти увійшов і зайняв гарну землю, що про неї клявся Господь батькам твоїм. Можеш включити ще дванадцятий вірш, я хочу, щоб він був. Е- Знаєте, коли я читаю це все, і я задаюсь питанням, як ми зберегли те, що ми отримали від наших батьків, від засновників церкви, ми читаємо апостольську церкву, да? Як ми це все передаємо, як ми це зберігаємо, як ми це дотримуємося. І, і дуже цікаві моменти, якщо пам'ятаєте, часто згадували, раніше часто згадували, зараз майже не згадується про те, е, які були ганіння на церкву, як люди берегли слова. Е, я, знаєте, зараз перечитую книжку, ту, що ми е, давали як подарунок на хрещення, «Віру». І він там наводить класні приклади, як чим більше гнали церкву, тим більше вони берегли Слово Боже, як вони його ховали, як вони його передавали, як вони про нього піклувалися, як вони його вчили на пам'ять, щоб запам'ятати. І коли все добре, це втрачається. І от дванадцятий вірш для мене це як був як кульмінація, коли я читаю, що ти прийдеш в землю, яку ти не будував, ти матимеш те, що ти навіть не заробив, просто ти отримав, ти маєш. І, як написано, стережися тоді, щоб ти не забув про Господа, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. І я хочу, щоб ці слова Мойсея е, ви поклали в своє серце, щоб е, те, що ви маєте, е, те, що ви отримали, навіть не піклуючись, те, що чули, що Бог благословить, Бог все дасть, і Він це все дає. Але щоб ви не забули, якою працею це було, скільки е, народ вчився слідувати за Богом, скільки він будував відносини, як він його шукав, як він в нього закохувався, як він з ним спілкувався, з чого це починалося. Це дійсно гарна е, історія, яку ми дивимося, це гарний початок тих відносин, які втратилися в один момент, і це гарна традиція, які ми виконуємо, свята, які ми святкуємо. Вони всі для того, щоб ми згадали, що ми маємо, ми цінували це, ми відносились до цього дійсно з гідністю і з гідністю передавали наступним поколінням. Я хочу, щоб ми за це помолилися, щоб ми е, про це подумали, щоб ми стали просто перед Богом і змогли відкрити своє серце, заглянути в те, що ви маєте, заглянути в те, які відносини ви будуєте. І, Господь, я дійсно прошу Тебе за те, щоб Ті відносини, які мали наші батьки, які мали наші пастори, ті, хто нас дійсно знайомив з Тобою, щоб те, через що ми закохалися в Тебе, те, що ми побачили, те, що нас надихнуло, дійсно воно не зупинялося. Ми рухались з Тобою. Ті всі благословення, які ми отримали, які ми маємо, які ми нажили, можливо, з Тобою. Щоб не вони стали нашою основою, щоб не вони стали нашою втіхою, щоб не вони стали нашим фундаментом в житті. Щоб дійсно, читаючи ці слова, ми згадали, що наш фундамент – це Ісус Христос, який спустився на землю, який боровся за нас і віддав все. І віддав життя за мене, за тебе, за кожного. Це наша основа, це наша віра, це наше життя, це те, що ми цінуємо в Тобі. Ми дякуємо Тобі за цю любов, ми дякуємо Тобі за ці милісті. Ми дякуємо за те, що Ти піклуєшся і не відвертаєшся, Господь. Я за все славлю і величаю Тебе, великий, єдиний Отець, Син, Дух Святий. Амінь.